Дивлюсь зараз машин, присилає мені замовник різні оголошення. І е, серед інших оголошення від частників, від е, приватних продавців. А приватні продавці – це така е, не завжди правдиве йде оголошення. І хочу вам трохи розказати, щоб ви не попадались на то. Якщо ви бачите, от зараз ще раз покажу, які оголошення. Якщо ви бачите, от таке собі нормальне, ніби на перший погляд оголошення, все там є, і опис повний, і коли сервіс закінчився, ну, оголошення. Але там, де контактна інформація, ось збоку дають контактну, контактну і внизу. І, як бачите, нічого немає, тільки електронна почта. От я не раджу вам дивитись взагалі такі оголошення. Ось ще одне свіженьке оголошення виходять. Без контактної інформації, тільки електронна пошта. І хочу сказати, що це не просто шахраї, а такі ще, ще починаючі шахраї, які ще не навчились добре розводити людей. Як правило, навіть німецької не знають. Як правило, навіть не з Німеччини. Просто є варіанти зареєструватись на тому ж мобіле німцем, нібито. Люди, які трошки з айтішниками знайомі, це без проблем. Реєструються німцем, заготовлюють собі на німецькій мові, німецькою мовою тексти потрібні і ставлять багато цікавих оголошень. Раніше ставили в, в мінімальних цінах, в таких не, нереальних цінах. А зараз е, зрозуміло, що люди на це, як на це люди дивляться, і більш-менш ставляться машини в нормальних цінах, але більше оголошень. От цих два гольфа, що я показував, по опису я бачу, що це один і той же самий. Ну і можна переписуватись з ними, вони вам документи вишлють, додаткові фото вишлють, все вишлють без проблем, все у них заготовлено. Ну, коли запитаєте документи, брів, то трошки це часу триває завжди. Ну і потім це ж зробити треба на фотошопі. І потім, коли присилають, то якість така не дуже добра якість. І не завжди все враховують. Хто розуміє в цьому, як мають, мають бути документи, то часто можна помітити. Але сам принцип, от мені клієнт каже, а для чого це їм? Ну от розказую один з варіантів, для чого це їм. От таке ставлять оголошення. Він собі сидить в Україні чи в Білорусі, неважно, цей шахрай. Переписується з вами. Врешті висилає вам фотки, ви сторгувалися. І домовляєтесь, що ви приїдете, скажімо, там в середу на чотирнадцять годин, там адресу вам дали, все як положено. І ви їдете за машиною. А вам в, в тринадцять дзвонить цей клієнт. Ну, або ви попередньо дзвоните, що я там вже вон доїжджаю до вас, зараз буду. А вам кажуть, слухай, ну я тут, е, я все розумію, що ти їдеш, але зі мною тут сидить клієнт. І вже мені готовий за машину відлистати, а ти ж мені навіть і задатку не дав. І ви там, ну йо-моє, так я ж їду, я ж багато кілометрів, хтось там з України <laughs> розказує. Ну, не знаю, що робити. І ви самі, вам не пропонують вислати, а самі чекають, що ви, ви запропонуєте, що вишлете гроші. От так от, це один з варіантів розводу. Е, тому, е, коли ви бачите отаке без номерів, ну, без номера телефону, це скоріш за все розвод, але якщо вже вам так сильно хочеться, бо є ж такі люди, що ні, це нормальний клієнт, ви, щоб переконатись, набирайте, назвіть йому там буквально через півгодини зустріч, чи через годину давайте зустрінемось, назвіть зустріч. Ну, чи в той же день, це, як правило, тоді спригує шахрай, розуміє, що ви не його клієнт, що от зараз приїдуть до вас і подивляться машину. Ну, і це вже будуть різні оправдання, чому зараз ні. Якщо це справді продавець, то він скаже, ну, давайте там не, не, в, не в обід, а там після обіда, коли я звільнюсь. Але повірте, це є не варіант. Нема номера телефону, не дивитесь такі оголошення. Е, Також є багато цікавих оголошень в вихідні дні, після робочого дня, в неробочі часи і на свята. Це теж вам дуже не раджу, тому що справжні продавці не ставлять оголошення на свята, в неробочі часи. Ну, приватник то може ставити, але справжній приватник завжди дорожчий, ніж фірмач. Це проти вашої логіки, але на ділі так, тому що автогендлери не хочуть продавати машину для іншого привата. Якщо ви там на експорт, то окей, вам продадуть без проблем. Напевно, помітив той, хто дивиться машини часто в інтернеті, що е, такий е, є примітка «Nur für Händler oder Export». Це тобто або для інших фірм, або для вивозу. От. І це тому, що є відповідальність в Німеччині, ви можете повернути машину продавцю, йому не хочеться, щоб ви йому повертали через два місяці машину, і він заробив там триста-п'ятсот євро, і все накрилось. Ще й машину поїздили, там вимазали, чи там поламали ще щось. От. А приватник не відповідає ні за що. Навіть через півгодини ви йому нічого не пред'явите, щоб там з машиною не сталося. І приватник тим користується, справжній приватник. Він тим користується, що ви нікуди не дінетесь, приїдете до нього. Тому що автогендлер вам не продасть. От так виходить в житті, що не дешевше, а дорожче від приватника. Ну, хоча, якщо ви дивитесь по п'ятсот євро, там, по сімсот до тисячі євро, там, до півтори машини, вони так можуть бути у приватника дешевше. Але це мова йде про машини без тюфа, без техогляду. Тоді так, тоді у приватника, який не зміг пройти техогляд, що буває рідше і рідше останнім часом наші люди навчили, як проходити техогляд. І такі машини так можна купити деколи дешевше, ніж у автогендлера. От все не згадаєш, всіх порад. Ну, але пишіть решту в коментарях запитань. Є багато дуже варіантів, і як розводять, ви можете знайти навіть машину від тої фірми, де ви купували вже п'ять автомобілів, і <laughs> знаходите класний варіант, і ніхто не відповідає. А в описі стоїть інший телефон. Да? І ви домовляєтесь, і вам дають рахунок, кажуть, що ми в відпустці. От.
Коротше кажучи, є ломані акаунти. Зла, е, зламують акаунт, розсилають розсилку, що просимо підтвердити е, свій акаунт, тому що є багато розводу. Це так шахраї пишуть. І ви, це нібито, нібито від мобіла приходить, ви забиваєте дані, е, спалюєте свій акаунт, і коли ваш телефон не відповідає, ну, ви можете бути в відпустці, на больничному, а це контролюють шахраї. Вони починають на вашому, або в неробочі часи, в неробочі дні, на свята, починають на вашому акаунті орудувати, міняти ціни з вищих трохи на нижчі, доставляти машини інші. Коротше, все можуть, крім як е, фізично попасти до вас в бюро, і проте можуть додати е, в опис номер телефону інший, і ви будете дзвонити на інший номер телефону. Або ж на фоточці номер телефону знизу. Отакі варіанти теж. Тому, коли бачите, що оголошення вийшло в неробочі часи, в вихідні дні, не радуйтесь дуже сильно. Це може бути не, не від е, продавця оголошення, а від шахрая. Про все не розкажеш в одному відео, але я от розказав про те, що зараз <laughs> шлють мені ці гольфи. Щоб купити машину нормально, треба якомога частіше моніторити свіжі оголошення. І це не ті, що з позначкою нове, а ще новіші. Оновлюючи пошук щогодини, скажімо, попередньо з вибраним фільтром за останній день, ви будете бачити максимум годину старе оголошення. От тоді воно цінне. От. Хоча бувають, бувають люди, які зарезервують, не приїдуть, і оголошення старе, і машина класна. Але це буває дуже рідко. Думаю, хватить, вистачить інформації на перший раз. Все решта в коментарях. Підпишіться, пишіть запитання, відповім. На все добре. До наступних відео на Alex три.